Центр безпеки міста розпочав свою роботу майже рік тому. Відтоді відбуваються систематичні експертні наради з питань безпеки за участі представників громадських формувань, організацій, ініціатив, правоохоронних органів та влади. В ході останніх подій такі наради стали щоденною потребою. На одній із них, за згодою міського голови Львова, було прийнято рішення відновити загальні патрулювання вулиць міста.
Ми прекрасно розуміємо, що ворог буде використовувати і інші методи війни, це є терор, це є диверсії, тому ми повинні бути максимально готові. Тому ми відновлюємо активну фазу громадського патрулювання, в якій включається і муніципальна дружина міста Львова, і дуже багато громадських організацій.
Центр координує піші, вело та автомобільні патрулювання Львова. Це відбувається за допомогою рації «Зело» на каналі «Варта один». Громадська організація «Варта один» ще з часів революції на Майдані зарекомендувала себе як самодостатня, добре згуртована структура. Для підтримки правопорядку в місті, згадує один із засновників «Варти один» Ігор Зінкевич, було розроблено цілу схему дій.
Коли в нас були ті ж самі барикади, там де кухня, рубчака, бляха, телевізор, ка пе пе, тел, це ми від вартою координували ті всі речі. Кухня це була в нас, ми сиділи, безпосередньо старалися це якось скоординуватися.
Координувалися за допомогою «Зело» – спеціальної програми, яка в будь-який комп'ютер чи телефон перетворює на справжню рацію. Зараз канал «Зело» використовується для екстрених повідомлень про події, які відбуваються в місті.
Викрадено автомобіль Toyota Corolla темно-синього кольору. Номерний знак Сергій Василь дев'яносто п'ять нуль п'ять Андрій Христина.
У нас зразу набирається повідомлення, і воно розширюється по всьому нету.
Допомогти знайти зниклу людину чи викрадений автомобіль, затримати правопорушника, попередити людей про афери чи навіть прихистити домашню тварину. Не залишають поза увагою жодного випадку. Чимало проблем вирішується саме через канал «Зело».
І в мене багато людей були в онлайні, яких я не знаю. Вони просто давали інформацію. Є співробітники.
Ну, але вона могла бути і недостовірною.
Так, але коли на канал заходить інформація, наприклад, там затримана людина, в нього пістолет. Прізвище таке-то, таке-то, таке-то. На каналі появлялася людина, яка просто казала, ця людина співробітник Шевченківського Р В Д.
Зараз на часі війна і активна допомога фронту є обов'язковою роботою «Варти один». А трагічні події у Маріуполі змусили об'єднати зусилля усіх громадських організацій і формувань заради безпеки міста.
Хватить показувати, хто крутіший, хто розумніший. Зараз на даний момент всі зорієнтувалися для того, що розуміють, що це дім, це твоя родина, це твоя сім'я. І є можливість присвятити годинку-дві уваги місту і безпеці міста.
Першочергово відновили контрольні пункти при в'їздах в місто. Інспектори ДАІ спільно з батальйоном патрульної служби міліції особливого призначення «Львів» стоять на сторожі порядку.
Багажне відділення нам покажете?
Так, обов'язково покажемо.
Перевіряють водіїв на законність керування транспортними засобами і на предмет присутності зброї чи вибухівки в автомобілі.
Переважно зупиняємо престижні автомобілі, вантажні, от, вантажопасажирські буси, так далі, там, де може щось таке більш щось можна оглянути.
Пліч-опліч з міліціянтами і активісти Львівського автомайдану оновленого.
Поставили так само палатку, тут буде пункт обігріву. Можете подивитися, бочка стоїть. І на майбутньому будемо збирати допомогу на АТО. Хто має бажання, то може привозити сюди палатку.